Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, без чого не може обійтися більшість людей – про ранкову каву. Хтось любить її за смак, хтось за ритуал, але давайте чесно. Часто ми п'ємо каву лише для того, щоб прокинутися. А що, як я скажу вам, що є способи, які запускають мозок і тіло не гірше за каву, а подекуди навіть краще? Сьогодні ми розберемо 7 простих ритуалів, які допоможуть прокидатись без кофеїну. І я впевнена, після цього ви подивитесь на свій ранок зовсім по-іншому. Отже, починаємо. Перше – це світло, головний будильник. Наш організм має свій внутрішній годинник, він працює за світлом. Коли вранці ви відкриваєте штори і впускаєте сонце, мозок отримує сигнал «прокидайся». Якщо ж ви прокидаєтеся в темряві, спробуйте лампу денного світла. Вона обдурить організм і дасть відчуття ранкового сонця. І навіть 10 хвилин на балконі або біля вікна, і ви відчуєте прилив енергії. Друге – це одразу рух після пробудження. Коли ви тільки прокидаєтесь, кров рухається повільно, і мозок ще спить. Але всього 1-2 хвилини легкої розминки, нахили, потягування, кругові рухи плечима. Якщо є сили, зробіть 20 присідань або планку. Тіло запалює мозок, і ви відчуваєте, як сонливість іде. Третє, що немало важливе, це дихання для пробудження. Спробуйте просту техніку – вдих на 4 секунди. Різкий видих ротом. Повторяйте так 10 разів. Це насичує мозок киснем і працює як натуральний енергетик. Четверте. Контрастна вода. Хоча б 5 хвилин. Найпростіший спосіб вмитися прохолодною водою. А ще краще – контрастний душ. 20 секунд холодної та 20 секунд теплої. Так ви розженете кров і отримаєте заряд бадьорості без жодної кави. П'яте – це склянка теплої води. Наше тіло вночі зневоднюється, тому перше, що треба робити після пробудження, це випити воду. Але бажано не холодну, а саме теплу. Це запускає обмін речовин і допомагає організму швидше прокинутися. Шосте – це маленький ранковий ритуал. У кожного має бути щось своє. Наприклад, комусь подобається включити улюблену музику, хтось читає сторінку книги, інший записує 3 речі, за які вдячний. Це не просто розкіш, це сигнал мозку. День почався, і він вартий уваги. Та сьоме – ранковий фокус. Коли ми прокидаємось без мети, сонливість триватиме довше. Тому одразу після пробудження поставте собі маленьку ціль на день. Не величезну, а саме досяжну. Наприклад, сьогодні я закінчу одну важливу справу. Мозок отримує напрямок, і сонливість відступить.
Отже, ми сьогодні розібрали 7 простих способів прокидатися без кави: світло, рух, дихання, контрастна вода, склянка теплої води, маленький ритуал і ранковий фокус. Спробуйте хоча б 2-3 з них на завтра, і ви відчуєте різницю. А головне, ви перестанете бути залежним від чашки кави, яка іноді робить нас більше втомленими, ніж бадьорими. Бо енергія всередині нас, і ми можемо її пробудити.